Вітаю, вітаю всіх! І так, сьогодні ефір з вулиці. А завтра нібито показує дощик. Я так не хочу дощика, а він показується і показується по погоді. Привіт, привіт усім. Сьогодні я розкажу, як я хворіла О К Р. Привіт. Але перш всього покажу вам свій образ. Ви сьогодні нарядні, стараюся. І послухаємо музику. Гарно, дякую.
Ефективніше Дуфалак м'яко очищує, відновлює роботу кишечника.
У нас іде дощ, прикро.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзінь,
Тебе гарна погода, у нас дощ, отож.
дзвіночку, степовий жай, вороночку, гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли,
Опа. Дощ! Тікаємо.
дзінь, дзвіночку, мій степовий дзінь, дзінь, дзінь. Жаль, жаль за дівчину, за зелену Україну, жаль, Жаль, серце плаче.
Наговорили. Наговорили дощику.
Надо було посадити у мене, глянь.
Мама, я ефір веду, тому, будь ласочка, занеси мені ось ту он, штатив.
Подивись.
Угу.
Волове серце.
Штатив принеси, будь ласка.
А що там холодно?
Дощ.
Какао пила?
Ага. Ну, отож. Раз і дощик. Що ж поробиш? Так, ну що, розказуйте ще, що у вас нового. Я якраз на вікно поставила айфон. Зараз принесу штатив. У вас гарне ліжко. Ага, ще й видно ліжко. Я не хочу, щоб воно було видно. Тому що я його не застеляла. Зараз, чекайте, заберу штатив.
Убери. Там.
Так. Мій штатив. І сама купила айфон, звичайно, сама. Але на донати. Ну, я не думаю, що у мене так гарно вже в кімнаті. Який тебе айфон? Одинадцятий поки що. Я ж їду ставити брекети, до речі. Бо мені не подобається тих два зуби. І на низ ставлю. Так що я буду рік із брекетами ходити. До речі, хто тут із вас ставив брекети собі? Як воно було?
І знову сонце. Дощик так періщив і сонце. Яка вартість? Одинадцять. Дякую, дякую, дякую за білку. До речі, тут видніше, певно, мене. Такий мій образ. Двері закрию. Циганський. Боляче спочатку і скільки так? Я думаю, що болить не більше п'яти днів. Ви схожі на акторку Дар'ю Легайду. А хто це? Я зараз гляну. Цікаво ж, на кого я схожа. Добрий день. Не було бажання продовжувати розвиватись у сфері моделінгу? Є, і я розвиваюсь. Потрішки знімаюся. Ага, бачу цю актрису, вона кучерява. Ну, можливо, є щось спільного. А цікаво, де вас можна побачити? Мене можна побачити в трьох шоу. Лаватар, Місія краса, правда, не вийшло, і Супермодель по-українськи. Також у серіалі «Циганка». Ну і я надіюся, я буду надалі зніматися. Перший, другий е, плюс треба, е, єдине акуратно їсти, щоб не зламати, я зрозуміла. Матиму на увазі. Нещодавно була в ваших краях, гарно, дякую. А де це в наших краях? Просто на Чернігівщині чи в Новгороді Сіверському? До речі, я вже не там. Не в Новгороді. Так сонячно стало. Буду надіятися, що саме в Новгороді. Ага, ясно. Ну там гарно, зелено. Взагалі Полісся, все-таки лісів у нас багато.
Це твоя спальня, я думала, ти в коридорі знімаєш. Ні, не в коридорі. В коридорі там у нас кухня. І в коридорі б не було картини. <clears throat> Це така остання у мене кімнатка тут. Отже, щодо О К Р, обсесивно-компульсивний розлад. Це коли в людини є обсесії певні, тобто ритуали і компульсії, тобто його треба виконати, коли з душі твоєї рветься бажання щось зробити. Або в старовину це називалось неврозом. От. Ну, у мене, наприклад, компульсії, тобто коли мене стресувати постійно, у мене реакція на стрес – це істерика. У кого були істерики також? Тому що істеричний розлад або компульсивний, він багато кого жінок переслідує. Чому паласів немає, холодно по підлозі ходить? Ну, я, ми не застеляємо такого, ми такого не любимо. Килим є прихилитися на стіні у кімнаті. Старомодно, але є. Отже, це почалося у мене, першого разу мені було дев'ять років, і мені мати розказувала про смерть. І я відчула, що мої рідні вже в віці, що вони помруть колись, і, відповідно, я буду сама, або ж у мене буде інша родина. І мені стало дуже депресивно і сумно. У мене тривога більше, панічні атаки також неприємно. Панічні атаки – це дійсно неприємно. А, нібито кажуть, що вони можуть до втрати свідомості доводити, але у мене такого ніколи не було. Просто гупає в вухах і все. Дякую за лайки, дякую. А, ну, і я це вилікувала дивним способом, звичайно, тому що мати сказала, якби у пологах було таке питання, що хто виживе, я або дитина, я би обрала себе. Коли вона мені це дев'ятилітній дитині сказала, я подумала, що не настільки мене вже мої рідні люблять. І жаль пройшов. Потім у тринадцять років, в одинадцять років після складування іспитів, і в тринадцять я відчувала ну, оцей компульсивний розлад, мені було страшно, що я можу зійти з розуму. Саме цього я боялася. Потім в шістнадцять мене почали булити в школі і казати, що я божевільна. А чому я не схожа на них? Не тому, що у мене колись був обсесивно-компульсивний розлад, який вже вилікувався, тому що я була не схожа на них. Зовнішньо поводилася так, тому на мене почали це говорити. Для мене це було трагічно чути. Доброго дня. Куплю... Кого?
А, ну, ви знаєте, якщо вам потрібно купувати такі девайси, то звертайтеся в секшоп і не соромтесь. А я тут до чого? А? Ось. І все продовжилося. Ну, я терпіла все, в мене все було в порядку, мені ще зробили операцію, це, звичайно, нервування були. Але потім стався булінг на Новгороді Сіверському. Я вже вам розказувала. Так до вас звернулись, до мене не треба звертатись з цим. Е, і після того е, я все терпіла декілька років, два роки, двадцять два роки, коли мені виповнилося, ну як це так, іти по вулиці, на тебе кричать, що ти потвора або ти дурочка. А, а на супермоделі дівчата були, якщо так, то чому? А, почали негативно відноситись після того, як я з адміністраторкою посварилась. Напевно, домовилися. І з адміністраторкою разом. Не я посварилась, мати. Я не встигала просто доїхати на таксі вчасно. І це все перетерплювати було дуже складно молодій дівчині. І після того я відчула, що я дуже худну, в мене почалася анорексія, але я цього зовсім не хотіла. І я ледь не померла. Я думаю, я вже реагувала таким реактивним психозом на це все, тому що це було нестерпно. Але ж ви бачите, що кожен раз щось провокувало. До речі, якщо ендогенний психоз у людини або шизофренія, що його називають, то людина починає хворіти іноді без причини, без реакції на щось. За скільки робила свій манікюр? Це я сама робила безкоштовно собі, але вже треба реставрувати, бо вже видно кутикулу. От така історія в мене була. І я ледь вижила. Я пам'ятаю, як у мене крутилася голова, як я лягала на підлогу, тому що мені було важко йти. І, і, і люди, які заходили тоді, дивилися на мене, але ніхто не підходив, не спитав, що зі мною. До речі, обручі з перлинками подобається мені. Ти робиш гель-лак, гель-лак. Чи приймаєте клієнтів по манікюру? Прийдете – прийму. А як ви вважаєте, ось, якщо б ви зустріли таку людину на дорозі, в такому одязі, так виглядаючу, чи був би у вас якийсь негатив до неї, чи навпаки цікавість? І я не уявляю, як можна так ставитися до мене було, як можна було дільничному ходити і щось у мене питати або кричати на мене, бачачи, в якому я стані.
Ну, це давно дуже було. Давно вже змінилися дільничні, і всі зараз. То добре ставлення в людей до мене, але тоді було жахливо. Тоді мені було двадцять два роки, я нагадую, і жила я зовсім не тут. Зараз спробую вдягнути. Вдягнула. Я подумала, що янгол з неба спустись, дякую. А що сталося? Я ж розказую, як я хворіла нервовим виснаженням. І мене ледь не довели до реактивного психозу булінгом. До речі, от під час війни, як буває полон і так далі, також у багатьох людей може на декілька хвилин або годин ставатись реактивний психоз. Проявляється він іноді як дуже сильна панічна атака, іноді можуть бути галюцинації, ніколи не переживала галюцинації, до речі. Іноді може бути параноя, думка про те, що світ проти тебе змовився. Ось отак от. Ну і не дай Бог це комусь переживати, не дай Бог комусь переживати булінг чи війну. А зараз ми спитаємо в штучного інтелекту детально, як проявляється реактивний психоз та інші психози. І ми порадимось з вами, що робити, якщо почалася десь якась, якийсь наступ і в когось це стається. У вас є друзі, звичайно. Ви мене так питаєте, наче я виродок, у якого не має бути друзів. Як? До речі, реактивний психоз, він часто підключається до ка ер, до пані... після панічних атак, можливо таке. Ти цікаво нагадуєш природну, придворну даму епохи Ренесансу. Дякую. Мабуть, за кольором шкіри й волосся. Реактивний психоз також відомий як ситуаційно обумовлений психоз або психогенний психоз. Ну, тобто, коли страшна ситуація. Часто це буває при смерті найрідніших, коли на очах убивають. Ось, іноді це після зґвалтувань буває, іноді, кажу ж, під час війни або стихійних лих. Дякую за квіточки. Ну, це сильний психічний стрес на психотравмуючу подію. Він має низку характерних проявів, основні ознаки реактивного. Гострий початок. Психоз розвивається швидко, години, дні, після значної психотравмуючої події, втрата близького, катастрофа, полон, насильство тощо. Ось він розвивається доволі швидко, іноді за декілька хвилин. Я психолог, у вас є близькі люди, які завжди готові вас вислухати? Ні. Немає. Ну, хіба що хлопець? Можливо, деякі друзі, але в родині, де я живу, мама мене абсолютно не слухає і ігнорує мої прохання.
Зв'язок із психотравмою. Психоз безпосередньо пов'язаний з ситуацією. Часто його зміст відображає пережиту травму. Тобто за людиною можуть ганятися ворожі солдати, їй вже може потім здавати, що вони за нею женуться. Все пов'язано з тим, що сталося. Психотичні симптоми. Ой, ще знову. Я це одразу зрозуміла, тому і запитала. Ну, тому що мати у мене така людина, яка, яку виховав совок, де говорилось замовчувати всі проблеми, де про проблеми не говориться і про психотичний стан також. А, тебе не хотіла жити окремо від мами, сепарація. Я і переїжджаю вже. Дезорієнтація, порушення сприйняття часу. Галюцинації, слухові або зорові, їх може не бути. Параноя, відчуття переслідування або зловмисних намірів від оточення. Делірій, стан, коли людина втрачає здатність орієнтуватись в реальності, може бути виражений сильними страхами або маячнею. Ніколи такого не переживала, але делірій ще характерний не лише цьому психозу, а й алкогольному психозу. І людина може що завгодно бачити, іноді це дійсно кумедні картинки. Куди переїжджаєте до хлопця? Переїжджаю, хочу до Київщини. Емоційна лабільність, різкі зміни настрою від глибокої депресії до раптових приступів агресії чи ейфорії. Зміни в поведінці можуть бути наявні агресії, гіперактивність або навпаки апатія або замкнутість. Цей розлад часто триває час і може зникнути після того, як короткий час після того, як стресовий фактор буде знятий або людина отримає необхідну допомогу. У деяких випадках симптоми можуть затягуватися або загострюватися. І негайно до лікаря. Ого, чого ви без лівчика? Я якраз в лівчику. Десь я вас ніби бачила. Я популярна в інтернеті. У мене було і двадцять тисяч підписників, так що, можливо, в інтернеті або в якомусь шоу. Який розмір? Четвертий. До речі, тоді я важила тридцять сім кілограмів, так у мене не було четвертого розміру. Чи не хочеш піти на шоу «Холостяк»? Ну, це пов'язано з супермоделлю, тому, напевно, не хочу. Там же однаковий продюсер один і той же. Але я хочу піти на «Україна має талант». Буду про свою книгу розказувати. А це таке волосся у мене відростає до копчика. В якому шоу ви були, який у тебе розмір? А то не до мене. На шоу «Лаватар», ес ем пе у, «Місія краса». Невже Україна має талант, що проводять кастинг? Ну, я надію, що вони повернуться. Ось яка у мене надія.
Потім я у двадцять років намагалася вирватися на конкурси краси. Думала, вже потрапила, а потім виявилося, що я маю віддаватися друзям керуючого. Цікава твоя думка з приводу шоу «Супермама». Супермама. Мені не подобається, що там змушують жінок обсуджувати материнство кожної, обсуджувати погляди кожної. До речі, привіт всім, хто приєднався. А, ось ця от, ем, практично булити, лаяти одна одну, це якось недобре, не по-феміністичному, так би мовити. От, ви можете побачити, ото є така я була. На це ніхто не зважав. Що така худенька? <laughs> Мене продовжували булити. Ось така. А суперродина не дивилася. Де мама? М-м, десь ходить. Потім я набирати стала вагу, вже двадцять три ось. Це я з прямим волоссям. Та нормально, ти за що болили? Болили за все хороше. За те, що от не схожа на них і все, треба причепитися і зробити так, щоб людина весь час некомфортно почувалася. Мене просто хотіли знищити цим. Е, ну, коли людина питає ні з того, ні з сього в школі, коли тебе в гроб покладуть, або я йду по вулиці, чи зиріш. Ось ця от поведінка, вона дійсно дуже неприємна. Як ваша мати відноситься до відносин з хлопцем? Негативно, тому що, тому що в неї патологічний контроль. Це теж там живе. Ніколи нікого не контролювала і не хочу. Ну, свою свободу хіба що. Так, сережки не випадають. То люди глупі, ви гарна, дякую. Ну, в них не було поняття гарно, не гарно, розібратися з цим, в них одне поняття було. А, збулити, принизити, щось сказати. Тому ви хочете переїхати на Київщину? Я звідти вже переїхала. Тут у мене булінгу немає, де я знаходжусь. На Київщину, тому що там робота, тому що там реалізація, тому що там хлопець. І це все притягує.
Ким ви працюєте? Я блогерка, також я навчаюсь на актрису, пишу роман. Яка робота, якщо не секрет? Я хочу бути актрисою в театрі. Ну, окей, ми достатньо поговорили, я вам багато чого розказала. Адже зараз я жива, здорова, а значить буду жити, як то кажуть. Що ж, дякую за увагу. Bye-bye. Ви ходите на кастинги, звичайно.